Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – біосфера як цілісна система. Поняття біосфера запропонував тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року австрійський геолог Зюс. Учення про біосферу як особливу частину Землі, населену живими організмами, створив український вчений Вернадський, хоча, на його думку, вперше до цієї ідеї наблизився французький біолог Ламарк. Біосфера не утворює окремої оболонки Землі, а є частиною геологічних оболонок земної кулі, заселених живими організмами. Вона займає верхню частину літосфери, усю гідросферу та нижній шар атмосфери. Це єдина глобальна екосистема вищого порядку. Біосфера складається з чотирьох компонентів, які є важливими для її нормального функціонування. Найпершим це є жива речовина. Це уся сукупність організмів на планеті Земля, наприклад, бактерії, рослини, тварини та гриби. Біогенна речовина. Це речовина створена й перероблена живими організмами за всю історію біосфери. Це, наприклад, корисні копалини, які, такі як вугілля, торф, осадові породи крейда, кисень, вуглекислий газ з атмосфери. Косна речовина. Це продукти і речовини, утворені без участі живих організмів. Наприклад, базальт, граніт чи нефрит. Та біокосна речовина. Створюється одночасно під впливом як неорганічних факторів, так і живих організмів. Живі організми відіграють у цьому процесі головну роль, наприклад, ґрунт та мул. Вернадський ще в першій половині двадцятого століття передбачав, що біосфера розвинеться в ноосферу. Спочатку Вернадський розглядав ноосферу як особливу розумову оболонку Землі, яка розвивається поза біосферою. Однак згодом він дійшов висновку, що ноосфера – це певний стан біосфери, за якого розумова діяльність людини стає визначальним фактором її розвитку. Характерною рисою ноосфери є екологізація всіх сфер людського життя. До вирішення будь-яких проблем людина повинна підходити з позиції екологічного мислення, тобто збереження і поліпшення стану природного середовища.